Дорогі друзі, перед нами ось залишки стіни, якою був колись огороджений цей храм. Це була їхня велика територія. От такі тільки залишки залишилися. Кусочки тієї стіни, якою був цей храм тут на горі огороджений. Бачимо, отам більший кусок стіни. Ось бачите, з якого каміння, з яких плит він збудований. От накладався, навіть питала, кажу, як можна було побудувати з такого великого важкого каменю. Бачимо, там навіть якісь вибиті з каменю силуети святих. Так, ось бачимо, тут це все ще йде храм. Це все йде храм, якась тут прибудова до храму. І залишки, ось залишок, найбільший кусок тієї стіни, бачите. І цікаво, що от в тій великій стіні, яка вона за товщиною, ви бачите, отакі малесенькі віконця, звідки дивилися, чи не наступає ворог. Бачите, от залишки каміння, знову куски храму оцього стіни розбиралися. І бачимо дерево, де пари, яких повінчали в цьому храмі, зав'язують стрічки і загадують своє бажання. Ось, і бачимо, як гори димлять, білий туман піднімається, піднімається, і бачимо цю річку Куру. Так, дорога, і бачимо стару столицю Грузії. Зараз я там буду, там теж є досить цікавий храм, і я все по максимуму буду намагатися вам показати і розказати. Так, цей храм навіть звідси видно, якщо добре придивитися, я бачу, але чи ви в тумані бачите, я навіть не знаю. Тому продовжуємо мандрувати, буду вас знайомити, дорогі мої, з історичними місцями Грузії.